Слава Україні! Героям слава!
Наші вдома. Ще 103 воїни вдалося повернути в Україну з російського полону. Серед них 21 офіцер, 82 рядових та сержанти. Повернулися воїни ЗСУ, Нацгвардії та Нацполіції, наші прикордонники. Більшість звільнених були в полоні з перших днів Великої війни. Крім того, в рамках обміну вдалося звільнити, зокрема, оборонців Маріуполя, Азовсталі, а також Чорнобильської АЕС, повідомив президент Володимир Зеленський.
Ти мене чекала. Моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні.
Водночас РФ на цей раз забрала своїх строковиків, уточнює співведучий каналу «Апостроф ТВ» Володимир Золкін. У Чорному морі бійці ГУР збили російський літак Су-30. Операцію провели 11 вересня під час рейду на бурову установку «Крим-2». Винищувач пролітав поряд із нашими катерами. Його впритул розстріляли з ПЗРК. Операцію розвідників у Чорному морі показали у ГУРМО Україна. Внаслідок нанесеного вогневого ураження російські окупанти зазнали втрат серед техніки та особового складу. Екіпаж до сих пір не знайшли. Також під час місії спецпризначенці ГУРМО України збили з ПЗРК російський ворожий Су-30. Він упав у море. У Курській області фіксують новий прорив українських військ. Йдеться про ділянку держкордону в напрямку населеного пункту Веселе. Про просування повідомила 116-та окрема механізована бригада та показали відповідні кадри. Більше того, наразі під загрозою оточення перебуває велика кількість російських строковиків, що дозволить поповнити обмінний фонд. Додам, в Інституті вивчення війни також пишуть про просування ЗСУ в Глушківському районі Курської області. Подібні повідомлення з'явилися ще 13 вересня. Водночас, за даними аналітичного проєкту Deep State, наразі ЗСУ в Курській області зайняли Вітряно, Дуровку та частину з Журавлів. А от росіяни займають Снягось з навколишніми селами і просунулися в бік Любимівки. Британська ж розвідка сповіщає, Україна продовжує перешкоджати російській логістиці на Курщині, завдаючи ударів по автомобільних та понтонних мостах через річку Сейм. Показали й супутникові знімки кількох переправ, які наші захисники розбили раніше. Окупанти остаточно зруйнували друге місто Покровську. Йдеться про шляхопровід «Східний». Як повідомила Покровська МВА, вчора росіяни знову гатили по переправі. Як його ще називають «Горбатий міст», був під ударом двічі, пошкоджені його опори. Наразі рух шляхопроводом неможливий. Днем раніше окупанти знищили у Покровську Дмитрівський міст. Він з'єднував місто з Мирноградом.
Розстріляв з автомата поліцейських. Інцидент стався цієї ночі на Хмельниччині. Невідомий поранив двох людей. Корт затримав зловмисника. Як стало відомо, постраждалі – це цивільний та правоохоронець, останній у важкому стані. Близько першої години ночі в селі Олешин патрульні зупинили автомобіль місцевого жителя для перевірки причин руху під час комендантської години. Як з'ясувалося, водій був нетверезим, на нього склали протокол. Після цього чоловік нібито пішов додому, залишивши в автомобілі свого товариша, а от назад повернувся вже з автоматом Калашникова та відкрив вогонь по двох службових авто. Випустив 60 набоїв. Поліцейські почали стріляти у відповідь та викликали допомогу. Сталева опора нашої незалежності. Сьогодні українські танкісти та усі воїни танкових підрозділів Сил оборони України відзначають своє професійне свято. Вони мужні у штурмах, точні в розрахунку, прицільні в бою та надійні в обороні. З перших днів повномасштабної війни танкісти ефективно виконують бойові завдання на полі бою, нищать ворожі позиції та наближають нашу перемогу. У надскладних умовах ваші танки швидко ведуть наступ, прориваючи порядки противника, а під час оборони вміло стримують ворожу навалу. Наші танкові війська – щит і міць української армії, привітав міністр оборони України Рустем Умєров воїнів-танкістів. РФ вивело в море 7 ракетоносіїв з залпом до 48 ракет. Військові попереджають, що загроза обстрілу достатньо висока. Усі ворожі носії ракет загарбники сконцентрували у Чорному морі. У ВМС зауважують, останніми місяцями Росія одночасно виводила до 5 кораблів у Чорне море. Востаннє фіксували виведення понад 10 суден ще на початку лютого 2024 року. На Сумщині окупанти влучили в енергооб'єкт. Як повідомили в Міненерго, армія РФ вбила одного співробітника, ще 7 поранила.
Внаслідок обстрілу території енергооб'єкта було пошкоджено обладнання і укриття. Знеструмлювалось кілька підстанцій. Загинув працівник підприємства, 54-річний водій. Ще семеро працівників отримали поранення та були госпіталізовані.
Ворог скерував шахеди і на столицю. Минулося без постраждалих. У Київській області є пошкодження внаслідок падіння уламків збитих цілей, щонайменше у двох районах. В одному з них понівечені два приватних будинки та господарча споруда, а от в іншому – скління в багатоквартирному будинку та автомобіль. На Одещині також фіксували падіння уламків збитих російських дронів. У передмісті самої Одеси на території приватного домогосподарства зруйновані 3 споруди. Водночас в районі горів будинок, авто та склад. А от в одному з населених пунктів біля Ізмаїлу пошкоджений ангар та будинок. Постраждалих немає. До слова, бійці військово-морських сил ЗСУ показали кадри бойової роботи цієї ночі. З катера вдалося знищити шахед. Загалом цієї ночі окупанти випустили десятки дронів по Україні. Сили ППО знищили 72 з 76 ударних БПЛА ворога. Зокрема, оборонці неба уточнюють інформацію щодо інших 4. Два шахеди локаційно втрачені, ще два повернулися в Росію. Зауважу, один ударний дрон РФ таки залітав ще й у Білорусь. Він порушив повітряний простір країни в районі селища Лоєв у Гомельській області. Про це пише білоруський Гаюн. Дрон пробув у РБ близько півгодини.
Вранці ж ворог продовжив атакувати Україну. На цей раз росіяни поцілили по Харкову. Завдали авіаудару бомбою ФАБ-500. Прилетіло на межу гаражного кооператива та будівництва. Постраждалих та руйнувань немає, уточнює мер Харкова Ігор Терехов. 14 вересня – День Бахмута. Місту виповнюється 453 роки. Команда Вільного радіо з Донеччини запустила окремий проект «Листи Бахмута». Ініціатива особлива і має благодійну мету. Усіх охочих запрошують долучитись, написавши лист звернення до міста як до старого друга у його день народження. Це звернення можна наповнити згадками про смішні, важливі та гіркі моменти, а ще вдячністю і теплом, похвалою, словами підтримки. Збирати листи будуть щонайменше до листопада. Написати його можна онлайн на сайті Вільного радіо або ж від руки. США та Велика Британія не оголосили про дозвіл Україні бити вглиб РФ західною зброєю. Водночас підтвердили непохитну підтримку. Напередодні у Білому домі американський лідер Джо Байден зустрівся із британським прем'єром Кіром Стармером.
США віддані бути з вами у тому, аби підтримувати та допомагати Україні захиститися від російського нападу та агресії. Путін не переможе у цій війні, переможе український народ.
Байден і Стармер також висловили глибоке занепокоєння щодо надання Іраном і Північною Кореєю летальної зброї Росії та підтримки Китаєм її оборонно-промислового комплексу. І попри те, що остаточне рішення щодо застосування ракет «Шторм Шедоу» вглиб території РФ ще не ухвалено, однак прем'єр Британії натякнув, що у цьому питанні можливий подальший розвиток. Про це Кір Стармер заявив вже після перемовин із Байденом. Мовляв, варто очікувати зсувів на засіданні Генеральної асамблеї ООН наприкінці цього місяця. Варто зауважити, західні ЗМІ відстежували хід перемовин і, зокрема, дійшли думки, що насправді домовленості щодо ударів ЗСУ по РФ досягнуто. Мовляв, про неї поки не повідомляють саме публічно, принаймні так пише видання The Guardian. А ось Bloomberg зауважує, якщо Україна отримає дозвіл для транскордонних атак по РФ, Кремль може посилити диверсії, кібер та інші атаки. Крім цього, як пишуть журналісти, РФ може відповісти прямою чи непрямою атакою на американські війська в інших регіонах, наприклад, на Близькому Сході. Шойгу відвідав КНДР. Екс-міністр оборони та чинний секретар Ради безпеки РФ прилетів до Пхеньяну, де зустрівся з північнокорейським диктатором Кім Чен Ыном. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Перемовини нібито відбулись у руслі домовленостей Кіма і Путіна, коли останній у червні відвідав Північну Корею. На поїздку Сергія Шойгу відреагували у Центрі протидії дезінформації української РНБО. Керівник Андрій Коваленко написав, що єдина справжня мета візиту – це зброя, і нагадав, що частина балістики була знищена на складах в РФ нашими воїнами напередодні.
В Італії з'явилися сотні проросійських плакатів із гаслом «Росія нам не ворог». На білбордах зображення рукопотискання в кольорах прапорів Італії та РФ. Про це пише CNN. Плакати закликають чи то до миру з Росією, чи то до припинення надання допомоги Україні та Ізраїлю. У статті CNN йдеться, що профінансували розміщення такої реклами ті асоціації, які раніше були створені для протесту проти карантину в країні через COVID-19. Водночас на подібні заклики вже відреагували в українському посольстві. Там заявили, що глибоко стурбовані зухвалістю російської пропаганди у вічному місті, та попросили переглянути дозвіл на такі рекламні білборди, адже в них чітка мета – і це реабілітувати імідж країни-агресора – Росії.